«Шахтар» у Черкасах. Літак із командою на борту вже приземлився в аеропорту. Там посилили всі заходи безпеки. Зустрічала суперників Славутича наша Вікторія Хамаза. Із яким настроєм футболісти ступили на черкаську землю, зараз розповість.
Літак із донецьким «Шахтарем» успішно приземлився на черкаському летовищі, хоча були побоювання. Адже раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що його нібито не випускають із донецького аеродрому, але все вдалося залагодити. Літак із футболістами успішно приземлився на черкаській землі. Команда у повному складі. Незважаючи на посилені заходи безпеки, сюди навіть пустили вболівальників і їм вдалося поспілкуватися із футболістами. Щодо провокацій, про які останні дні говорять у Черкасах, то їх футболісти «Шахтаря» не бояться. Говорять, налаштовуються лише на мирний перебіг матчу.
Нет, не боимся. Надеюсь, что здесь все будет в порядке, и местные власти, и правоохранительные органы подумают о нас и вообще о зрителях.
Такі часи для України, нам дуже приємно, що «Шахтар Донецьк» приїхав в Черкаси. Що це дійсно справжні патріоти України, вони подарують нам Черкаси свято. І я вважаю, що завтра буде на стадіоні супердобра атмосфера, і це може з'єднає якось нашу країну.
Була мрія дитинства, ні разу не бачив вживу, і сьогодні дуже так переповнений емоціями, коли побачив вперше, ще й автографи вдалося дістати.
Про свого суперника донеччани говорять стримано, хоча обіцяють, гра має бути видовищною.
Будем играть, нам нужно обыгрывать, доказывать, что мы «Шахтер». У меня играет пару друзей здесь, то есть, в принципе, я знаю, что они настраиваются очень, очень серьезно, но посмотрим, поле покажет.
Что Черкасы попали в полуфинал Кубка Украины, это говорит о том, что здесь уделяется, наверное, большое внимание футболу. И мы ожидаем очень сложную игру. Мы анализировали их игру в одной четвертой финала. Это добротная команда, которая умеет и защищаться, и атаковать. Поэтому нас ждет непростая игра завтра.
Де зупиняться футболісти, таємниця, це задля їхньої безпеки. А от оглянути черкаське поле, де вже завтра о шістнадцятій нуль нуль відбудеться історичний матч, вони збираються зранку. Нагадаю, квитки на матч Славутич-Шахтар у Черкасах розпродали усього за день, тому стадіон має бути заповнений. А це близько дванадцяти тисяч вболівальників, як черкаських, так і донецьких.